Всім доброго дня, з вами компанія Автопарк, Вінницький філіал. До нас заїхало нове чудове надходження. Це мотоцикл Suzuki D L шістсот п'ятдесят A дві тисячі одинадцятого року випуску на механічній коробці передач з системою заднього приводу. Задній привід у нас цепний. Е, має пробіг дев'яносто дві тисячі кілометрів. Ціна даного мотоцикла шість тисяч шістсот дев'яносто доларів. Е, Ми маємо чудову оптику, достановлені противотуманні фари, диски та, е, гальмівні колодки були замінені, також додатково встановлений захист е, на мотоцикл. Е, далі ми маємо скриню для зберігання особистих речей, е, задня оптика без нарікань. Також, е, сидіння у нас двохмісне, воно у нас шкіряне, одягнутий ось такий захисний чохол. Е, цеп у нас обслужений. Е, далі, друзі, мотоцикл також має в нас систему А Б С, е, систему старт-стоп, багато інших яких функцій. Е, м, тому, кого цікавить даний варіант мотоцикла, ми запрошуємо вас до нас. Місто Вінниця, вулиця Соборна, один. Також у нас діють послуги лізингу та трейдину, і ми зможемо з легкістю пригнати для вас будь-яке авто із Сполучених Штатів Америки. З вами, як завжди, Автопарк.